Уряд запроваджує новий механізм переведення між частинами. Про це повідомив президент Зеленський. Обіцяє, що усе буде без бюрократії через застосунок «Армія Плюс».
На перевірку рапорту відведено 72 години. Відтак воїну мають повідомити результат. У разі відмови повинні зазначити чіткі причини. Дієвість цього механізму контролюватиме Міністерство оборони. Про це зараз і поговоримо. Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифровізації, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Катерина.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, коли та як запрацює ця нова система?
Вітаю. Цей функціонал запрацює в нашому єдиному мобільному застосунку «Армія Плюс» для військовослужбовців 15 листопада. Вчора уряд прийняв постанову, яка врегулювала процес подачі електронного рапорту, розгляду його з боку Кадрового центру Збройних сил України і надання гарантованої відповіді протягом 72 годин. Тобто, із важливого це те, що даний процес стає цифровим. Тепер рапорт можна буде подати за кілька хвилин прямо в мобільному застосунку, а покрокові підказки, які ми надаємо в «Армії Плюс», дозволять нашим військовим не забути додати важливі дані, які потрібні для погодження такого переведення. Що потрібно сказати, що це рішення надасть можливість нашим військовим робити переміщення між підрозділами достатньо швидко і надасть можливість переводитися в декілька сценаріях. Це з бойової частини в бойову, наприклад, з тилової в бойову або з бойової частини в тилову, якщо є відповідне рішення військово-лікарської комісії, якщо особа не займає у своїй бригаді посаду, яка відповідає цьому висновку ВЛК. Власне, це основне, що потрібно сказати. І ще я би хотіла додати, що чим відрізняється цей рапорт від інших рапортів, це тим, що в такому процесі, в процесі подання рапорту на переведення не потрібно направляти цей рапорт на командира. Цей рапорт направляється одразу на кадровий центр, і якщо в деяких сценаріях це рішення командира потрібно, то кадровий центр самостійно його отримує без додаткового навантаження військовослужбовця.
А чим це відрізняється від тієї системи переведення, яка існувала до цього рішення? Мова про так звані відношення, коли бійці там отримували, хотіли перевестись в інший підрозділ, в іншу бригаду, брали документ про те, що ця бригада готова їх взяти, але на рівні безпосередніх командирів цього військового ці відношення вони переставали працювати, тому що командир казав: ну, ти мені потрібен тут і зараз, тому я тобі це відношення підписувати не буду. І це була проблема. Як вирішує це питання, цю проблему інноваційне рішення?
По-перше, потрібно сказати, що в електронному форматі подачі такого рапорту відношення зберігається, воно додається прямо в застосунку, і єдине, що ми змінюємо, це те, що кожному військовому гарантується відповідь протягом 72 годин, і для того, щоб отримати всі дозволи від відповідних командирів, потрібна робота безпосередньо кадрового центру Збройних сил України, а військовий додатково не зобов'язується направляти цей рапорт на відповідний армію ID командира і чекати від нього погодження. Тобто сам розгляд лімітується дуже певним часом, да, що є дуже хорошою новиною, тому що будь-які рапорти будуть відпрацьовані в дуже конкретний час. І друге, це те, що щоб заспокоїти одразу командирів, які іноді не готові відпускати свій особовий склад, і це теж є зрозумілим, тому що кожний військовий цінний, це те, що таке переведення можливо один раз на рік. Тобто один раз на рік військовий приймає рішення перевестися до іншого підрозділу, надає документи і отримує гарантовану відповідь або так, або ні. І якщо це ні, то це дуже вичерпний перелік причин. Да? Ми комунікуємо військовому, чому саме надходить відмова, і він може її оскаржити, він може її подати на розгляд кадровому центру і так далі, і так далі. Але він вже знає, що робити з цією відповіддю, і в цьому дуже велика позитивна зміна.
А от ви зазначили, що вичерпний перелік причин щодо відмови. А які саме можуть бути причини?
Наприклад, це переведення ініційовано частіше, ніж один раз на рік. Тобто це умова, яка зараз зафіксована постановою Кабінету міністрів, що була прийнята вчора, так, або, наприклад, укомплектованість даного підрозділу є критичною для командира, і ця причина також зазначається. Тобто головне, що ми зробили прозорим відносини між Генеральним штабом, між кадровим центром Збройних сил України і безпосередньо військовим, і скоротили можливість спілкування, да, або обміну такими важливими рішеннями між військовим і Генеральним штабом.
А як тут в цій системі збалансувати там, ну, реальні потреби, ситуацію на місцях? Ну, наприклад, там воююча бригада, воюючий підрозділ, да, вони тримають якусь ділянку фронту. Ми знаємо про те, що майже всі бригади мають некомплект людей, і це проблема, тому в нас і посилюється мобілізація, бо військові потрібні всюди. І тут боєць каже: я хочу перевестись. І ви кажете, що там ці питання будуть вирішуватись не командиром на місці, а людьми, які там віддалено знаходяться там або в Генеральному штабі, або які долучені до цього процесу. Як тут ну, збалансувати бажання військового, потребу підрозділу на фронті і розуміння людини, яка буде приймати рішення, знаходячись в тилу, що оцього бійця переведу, а цього не переведу.
Ну, і якщо буде багато бійців в одній бригаді, які захочуть перевестися?
Знаєте, я як профільний заступник по цифровізації часто кажу, що процеси цифровізації включають світло в темній кімнаті. І можливість отримати чітку причину, чому тобі відмовлено, да, як військовому, який згідно з законодавством подається на таке переведення, дає можливість, по-перше, отримати чітко прокомуніковане рішення згідно з постанови, да, по-друге, мати можливість оскаржити таке рішення і отримати все ж таки позитивну відповідь. Що стосується безпосередньо вирішення цього питання, то, як я вже сказала, всю відповідальність і всю методологічну частину бере на себе кадровий центр Збройних сил. У них є вся необхідність, повнота інформації щодо укомплектованості, щодо ситуації на місцях, і вони будуть приймати абсолютно зважене рішення. При тому це зважене рішення буде комунікуватися військовому прямо повідомленням в його застосунок, і він зможе далі приймати рішення, що з такими причинами відмови робити. В будь-якому випадку я вважаю, що це революційне рішення. Дуже дякую президенту за те, що і дав таку задачу, і підтримав. І я вважаю, що можливість військовому гарантовано отримати відповідь є гарантією того, що відносини між військовими державою, військовим генеральним штабом стануть прозорими, стануть очікуваними, да, стануть такими, що нададуть можливість мати більше довіри.
Дякуємо вам дуже. Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифровізації, була з нами на зв'язку.